Пригоди Марка.
Всім привіт! Пригоди продовжуються. І сьогодні ми побуваємо у стародавньому Єрихоні. Ох і небезпечно було знаходитись там двом розвідникам. Але з ними був сам Господь, і вони не боялися. Цікаво вам? Тоді дивіться.
Ну що ж, друзі, ідіть, розгляньте цей край Єрихон. Якщо ми маємо його завоювати, то нам потрібно бути готовими.
Так, ми розуміємо.
Ми підемо.
Не бійтеся, будьте мужніми.
А ми й не боїмося.
Господь з нами.
Я дуже радий, що ваша віра міцна. Ну, тоді йдіть з миром.
Ось славне місто Єрихон.
Наше перше місто, яке Господь дасть нам завоювати.
Щось мені не подобаються ці двоє. Напевно, це розвідники. Треба розказати царю про них.
Пішли, я знайшов місце, щоб ми могли переночувати.
Це далеко?
Ні, це прямо у міському морі, неподалік звідси.
Це чудово, що неподалік, але людина надійна?
Думаю, так. Це одна жінка Раав. Вона здає кімнату, і ми у неї переночуємо.
Іменем царя відчиняйте. Іменем царя відчиняйте.
Ох, хто ж це міг нас здати?
Яка різниця? Питання інше. Що ж тепер робити?
Йдіть за мною.
Що таке? Що сталося?
Де вони? Виведи тих людей, що до тебе прийшли.
Бо вони прийшли вивідати увесь цей край.
Так, справді, були в мене двоє, та я не знала, звідки вони, але зараз їх у мене немає, вони пішли собі.
Пішли?
Що ми скажемо цареві?
А ви швидко біжіть до брами, може, ви їх ще наздоженете.
Справді побігли?
В погоню!
Агов, друзі!
Загроза минула?
Так, вони побігли за вами до Йордану.
Фу, слава Богу. А я вже було подумав, що ти нас видала.
А як я можу? Ми всі тут страшенно налякані.
Чому?
Ми боїмося вас, ізраїльтян.
Хіба ми такі страшні?
Ті справи, які ви чините, нас лякають. Адже ми чули, як розступилося Червоне море, і ви перейшли, а армія війська фараонового загинула. І що зробили ви двом аморейським царям, як перемогли їх? А вони були знатними вояками.
Це все не ми.
Це все наш Господь зробив.
От тому ми й боїмося, бо зрозуміли ми, що ваш Господь, він Бог на небесах і на землі. І тепер хотіла б я, щоб ви мені дещо пообіцяли.
Що?
Я допоможу вам втікти, а ви пообіцяйте мені тепер, що залишите мене та родину мою живими, коли завоюєте цей край.
Обіцяємо.
Обіцяємо.
Якщо Господь нам цей край дасть завоювати.
То ми вчинимо тобі милість, і ти будеш жити серед нашого ізраїльського народу.
Тільки тобі потрібно буде зробити ось що. Прив'яжи червону мотузку і спусти з вікна.
Так, і збери всіх своїх родичів до себе додому.
А ми, коли завоюємо ваш край, тебе врятуємо.
Дякую вам, а тепер треба поспішати. Зараз я прив'яжу мотузку, і ви по ній зможете спуститися аж донизу, за мури міста. Ідіть на гору і заховайтесь там, щоб не спіткали вас ті воїни, що погналися за вами.
Спасибі тобі.
Нехай Господь вас збереже.
Ось така історія, але важливо одне: нам не треба боятись. Якщо Господь за нас, то хто проти нас? Довіряйте Ісусу.